Внутрішній світ художника. В Івано-Франківську презентували книгу «Авторські листівки Заливахи». Це видання дає змогу ближче познайомитися з видатним українським художником Опанасом Заливахою і побачити його таким, яким його знали лише рідні та друзі. Упорядниця й авторка альбому Ірина Дундяк була особисто знайома з Опанасом Заливахою, оскільки він був близьким другом її батька. Розповідає, ідея створити книгу народилася, коли вона усвідомила унікальність наявної у неї колекції листівок митця.
Задум цієї книги виник давно, коли до моїх рук потрапила велика кількість листівок Заливахи, які мені передала пані Ольга Андріяшик з Києва, з архівів Івана Русина та Галини Севрук. Зрештою, в мене вдома було достатньо багато, більшість з них ви зараз бачите тут, ось в цьому куточку на виставці. І в якийсь момент я зрозуміла, що листівки Опанаса Заливахи – це є абсолютно окремий світ.
Ірина Дундяк додає, не змогла приховати цей унікальний набуток Заливахи від суспільства.
Коли їх почала роздивлятися, я зрозуміла, що це не просто листівки, це просто окремий такий ніжний, приємний світ Опанаса Заливахи, який він дарував своїм друзям, близьким і знайомим. І залишати його осторонь від громадськості якось я не наважилася, тому спочатку вийшла стаття, а потім і з'явилася ця книга, і я щиро вдячна видавництву, яке зацікавилося нею, і зрештою ця книжка вийшла. Можливо, навіть добре, що не в минулий тиждень, коли Опанас Заливаха звучав майже скрізь.
До книги увійшли матеріали 40 листівок митця, які він надсилав своїм рідним та друзям. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».